Це лише на перший погляд може видати, що інженерні війська на передовій не задіяні. Бійці 107-го центру дорожнього забезпечення Центрального управління інженерних військ, більш відомого у Дубні під назвою «Частина А-1519», на сході виконують широкий діапазон завдань. І це не згадуючи про будівництво понтонних мостів під ворожим обстрілом.
Работают группы разминирования, то есть это мобильные группы по 4-5 человек, которые выполняют задачи как по минированию, так и по зачистке местности после обстрела. Также дорожно-комендантская служба. Эта служба тоже организуется на блокпостах для регулировки, супроводу и направления тех колонн, которые осуществляют снабжение, боевых колонн. То есть направить их в нужном направлении – это довольно-таки ответственная задача.
Усього ж інженерні війська виконують 55 різних видів бойового забезпечення. Військові розповідають, той автомобіль, який передали для них дубенські автомобілісти, уже потрапив під обстріл.
Вони виїжджали з групи саперів в супроводі і охрану здійснювали машини, які везли інженерні боєприпаси і везли саперів. Вони попали під обстріл. Машина їхала, колеса були розірвані осколками. От, машина їхала, можна сказати, на ободах, дуже багато масла взяла, то вони попросили, щоб нові колеса їм туди передати.
Загалом під час бойових дій на сході постраждало 4 автомобіля з Дубенської військової частини.
В цій же колоні йшов наш КАМАЗ, який віз групу саперів, теж попав. Вся ліва сторона розбита, колеса рвані. Це вчора він тільки вернувся до нас туди, в лагерь, де наше місце.
Новий автомобіль для військових Дубенщини дуже потрібен, тож наші автомобілісти уже підшукали авто, яке найбільше підійде для виконання поставлених завдань.
Мерседес Спринтер 4х4. Коштів зібрано десь приблизно в районі 3000.
В районі 3000.
І десь стільки коштів ще потрібно. Ми хочемо звернутися до підприємців міста Дубна, до автомобілістів, до небайдужих людей, хто хоче нам допомогти у придбанні цього автомобіля для хлопців, щоб полегшити їхнє виконання цих задач.
Техніка ще Радянського Союзу, 66 газони, які не заводяться, через раз їдуть, виїдуть, заглохнуть, розумієте. А тут треба все оперативно. Виїхали, поставили міни, зняли міни. А цей спринтер 4х4, і він дубль кабіна, 7 місць. Звертатися до МРЕО будь-який робочий день. І ми там постійно знаходимося.
Волонтери просять дубенчан не залишатися байдужими, а за додатковою інформацією звертатися за телефоном 050 67 37 709.